Зараз ми передаємо слово нашій виїзній студії Тетяні Гончаровій. Вона продовжує спілкуватися із своїми гостями, згадуючи події трирічної давнини. Таню, ефір твій.
Максиме, я б сьогодні сказала, що мої гості – це справжні герої. Ми не завжди дізнавалися про їхні імена в 23-му, в 24-му році. А от, зокрема, зараз ви дізнаєтеся, хто такий Віталій Фареник, заступник начальника загону з організації реагування на надзвичайні ситуації Державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області, майор служби цивільного захисту. Це довга посада, але ключове, що вам треба запам'ятати, саме Віталій, дозвольте, я при вас, третій особі однини, вас трохи похвалю, саме ви очолювали першу колону, яка проїжджала через зелений коридор, який тоді Ірина Верещук налагодила, умовно обумовила з росіянами. І ви теж спілкувалися з ними тоді, в 22-му році. Розкажіть, будь ласка, як це було? Я нарешті знайшла людину, якій я можу поставити низку питань про зелені коридори, тому що вони не всі були вдалі, не з усіх доводилося виїжджати людям. Розкажіть саме цей перший момент.
Доброго дня, пані Тетяно, доброго дня, студія. Да, дійсно, пріоритетними напрямками Державної служби України з надзвичайних ситуацій це напрямки рятування людей, здійснення та проведення евакуації, надання допомоги, розмінування територій. І, в свою чергу, всі підрозділи ДСНС, які на період окупації залишалися тут на місці, сперва ми виїжджали і ліквідовували пожежі внаслідок обстрілів житлового сектору, житлових масивів, а вже пізніше, після виведення техніки та особового складу за межі окупованої території міста, ми залучалися зеленими коридорами, заїжджаючи на територію міст, де люди вже не могли вибратися самостійно, ми здійснювали вивіз жителів міст евакуаційними коридорами. Тобто,
Як ви збирали цю техніку навіть ось той момент? Ми розуміємо, що сюди суне ворог. ДСНС ставиться задачу, організовуйте техніку, вивозьте звідти людей. Вам доводиться приїжджати на цей блокпост, де вже стоять росіяни, які вважають себе господарями положення. Як ви взаємодіяли? Перше питання, як ви збирали цю техніку? Чи це просто автобуси, вони наявні в ДСНС, ви їх всіх зібрали і заїхали?
ні, не так було це все просто. На той період часу у селищі Білогородка, тобто це тут що неподалік, найближче селище, яке ще не було в окупації, був створений штаб, під чітким контролем якого була зібрана техніка, місцевих жителів, Укрдержавтобезпеки, автобусні парки надавали своїх водіїв та автобуси, де, в свою чергу, дані колони, спереді колони і ззаді колони, супроводжувала техніка ДСНС. Ми вистроювалися в одну шеренгу, в кожному автобусі був тільки один водій. Спереді в пожежному автомобілі легкого типу, як переважно це були сарми, знаходилися пожежно-рятувальники. Ті пожежно-рятувальники, які безпосередньо працювали до вторгнення в цьому району. Чому? Тому що ми знали і знаємо свій район виїзду, знали пріоритетність, де можуть знаходитися люди, де їх можуть утримувати. Це могли бути і дитячі садочки, це могли бути і школи. Ми знали, де знаходяться лікарні, ми знали, де і куди ми могли проїхати найбільш безпечним шляхом. Але ж все ж таки, приїжджаючи на перші блокпости, де вже знаходилися російські війська, російські солдати, чесно кажучи вам, під'їжджаючи, ми робили то дуже обережно. Ми, розуміючи те, що є небезпека, пряма небезпека і розстрілу, і обстрілів тих, які ми не могли передбачити. Під'їжджаючи до блокпоста, ми просто вмикали аварійку. От, не виходивши з машини, до нас підходив російський солдат, запитував, куди ми їхали, ми пояснювали, чому ми туди їдемо.
Вони знали про те, що ви їдете в рамках узгодженого зеленого коридору? Чи було так, що ви приїжджали на блокпост, вони сказали, ми нічого не знаємо про ці домовленості?
Дійсно так було. Розумієте, що ми розуміли, що ми їдемо в рамках узгодженого коридору, але ж російські війська цього не знали. От, і вони не могли передати і налагодити зв'язок з кожним своїм блокпостом.
Про це і питаю.
Тому по приїзду от, вони бачать, суне колона, да? Ми їдемо цілою колоною. Ми під'їхали до блокпоста, виходить російський солдат. Понятне діло, що нас вже тримають під дулами автоматів, на нас наведена вся зброя, яка в них була. По приходу російського солдата ми просто пояснювали, що от є діє зелений коридор, будьте добрі, там, зв'яжіться з старшим своїм, от, і переуточніть інформацію. Де вже він безпосередньо в своєму виходив на радіозв'язок до свого старшого керівника і узгоджував питання що стосовно пропуску нас даних.
Ви, Віталію, в ті дні навесні 22-го року ви лишалися в цивільному? Чи ви носили свою уніформу ДСНС України?
Ні, ми категорично не знімаємо свою форму, тому що це професія за покликом життя, і ми не можемо її просто так зняти.
Категорично ні. Ви завжди в ній. Я зрозуміла. Ви кажете, дуже важливо, щоб їхали зелений коридор і вивозити цивільних, люди, які знають кожну вуличку, кожен поворот. Тобто, по суті ж, напевне, могли в ці дні залучати когось спритного Але він не знав вулиць і так не ризикували, так?
Так, так,
Тобто їздили тільки ДСНСники, які місцеві, які знають, як вивозити людей.
так, так.
Поясніть мені, чому для когось, ви стоїте тут переді мною, на щастя, для когось можливість і бажання вивезти людей зеленими коридорами, навіть узгодженими, закінчувалося розстрілами, закінчувалося невдало, люди поверталися, колони розгорталися, їхали порожніми. Чому так?
Чому так? Тому все зависить від
Самодурство росіян, скажімо так просто.
все-таки зависить, да, від самодурства тих самих росіян. Я скажу так, що 8 числа перша колона, яка заходила в Ірпінь, хотіла через Ірпінь проїхати до Бучу. Просто вийшовши, військовий Російської Федерації вийшов їм назустріч з кулеметом і розвернув посеред дороги всю колону. От, і 8 числа не вдалося все-таки евакуювати Бучу. І колона, розвернувшися назад, якусь кількість людей забрала коло центрального готеля Ірпінь і, виїхавши, здійснила виїзд безпосередньо до селища Білогородки. На слідуючий день ми вже спробували в'їзду через селище Ворзель. От, через Ворзель ми поїхали, заїхали до Бучі, ми евакуювали медичний заклад, ми евакуювали школу і міську раду. От, ми з собою, в мене було 28 автобусів і близько 300 легкових автомобілів, які їхали позад колони. От. Ну, умова військових солдат Росії була така. Коли я з ними спілкувався, вони мені говорили так. Скільки в тебе автобусів? Кажу, супровід ДСНС 2 машини, 28 автобусів. Він каже, туди 28 і назад 28, ні більше, ні менше. І коли ми вже приїжджали, ми розуміли те, що люди гражданські, які будуть виводити свої сім'ї, я їх тільки одне просив: давайте ставимо один автобус з цивільними, 3, 4, 5 автомобілів гражданських. Опять, ну, легкові автомобілі, автобуси.
Чергувати з автобусами, так.
Чергувати. Чому? Тому що передбачити те, що чекає нас під час повернення, не міг ніхто. Так воно і трапилося. Коли ми <laughs> заїжджали через селище Білогородку, саме перший блокпост, ми туди заїжджали, а от назад нас туди вже не випустили. От, і ми їхали, почули постріли автоматів.
Що ви робили?
Ми залишили колону, поїхали на зустріч цьому ж блокпосту. Нам на зустріч під'їхав просто військовий танк і сказав, сюдою проїзду немає.
Угу.
От, і вже на свій страх, на свій ризик ми шукали, да, і зі знанням вулиць, да, ми шукали інший шлях евакуації даного населення.
Зрозуміло. Зі знанням вулиці, зі знанням можливих проїздів. Хочу вам поставити питання про те, що ДСНС напряму долучена до розмінування. У нас був сьогодні речник Національної гвардії, і в Нацгвардії існують саперні підрозділи, але в першу чергу розмінуванням в Україні займаються ДСНС. Київщина, наскільки зараз розмінована? Ось так, на загал, у нас кілька хвилин, розкажіть.
На сьогоднішній день розмінування є активним. І У відповідності до даних 40% внаслідок окупації Київської області ще є замінованими. Тобто, наприклад, Бучанський район, Вишгородський і Броварський райони – це найбільш небезпечні райони. На сьогоднішній день вже розміновано 39 тисяч гектарів земель. Вилучено понад 200 одиниць боєприпасів, вибухонебезпечних предметів різного типу. І ця робота продовжується. По статистиці я все-таки вважаю, що вона буде продовжуватися ще роками, тому що до сьогоднішнього дня ми також отримуємо заявки, повідомлення, що ще досі знаходимо вибухонебезпечні предмети ще Другої світової війни.
Звичайно.
До сьогоднішнього дня.
Зрозуміло. Ви щоразу приїжджаєте також, це буде моє останнє питання, коли прилітає шахед, коли виникає пожежа. Я так розумію, сьогоднішня ніч, яка пройшла без шахедів, і для Київської області, зокрема, ви видихали?
Чесно кажучи, ще раз повторюю, що професія рятувальник – це поклик життя. І за останніх 6 днів підрозділами ДСНС було здійснено понад 800 виїздів, врятовано 29 осіб. Вилучено більше 1500 уламків і боєприпасів безпілотних літальних апаратів. Де, якщо немає шахеда, ну це не значить, що немає пожежі.
Так.
От, тому ми зіткуємося з тим, що це у нас вже на професійному рівні ми постійно готові до ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації, будь-якого характеру. Тому у нас така робота.
У вас така робота, навіть коли нема шахеда, то все одно ви не видихаєте.
Да.
Віталій Фареник, майор служби цивільного захисту, Державна служба з надзвичайних ситуацій України у Київській області. Дякуємо всім працівникам цієї служби, дякуємо за те, що ночі, щодня, щоранку ви працюєте. Розміновуєте, вивозили людей зеленими коридорами, дбаєте про те, щоб швидко подолати наслідки прильоту шахедів, ракетних обстрілів. Передаю слово вам, Максиме, Аню.
Таню, ми будемо повертатися до тебе, повертатися в Бучу і, зокрема, нашими спогадами, також і тих, хто пережив цю війну. І будемо пам'ятати всіх героїв, які поклали життя за незалежність України і звільнення Київщини, зокрема, у 2022 році. Продовжуємо наш спецефір.